Гіркий досвід, який і те, що відбувається в Луганській і Донецькій області, свідчить про те, що населення, в общем-то, як правило, не ховається там, де воно проживає. Сільське населення, там є приватний сектор, там у більшості є підвали, вони відповідають всім вимогам, тому люди, ну, там є всі умови для того, щоб родина могла переховуватись і досить тривалий час. Більш проблематично для мешканців багатоповерхівок. Ну, в Донецькій і Луганській області люди ховаються в своїх підвалах, як правило. От та зброя, яка застосовується на Сході, ну, артилерія, системи залпового огня, «Град», перш за все, вони не руйнують будинки. Тобто в умовах такої війни, яка зараз відбувається, підвали невисотних будинків, вони захищають людей. Вважати, що підвальне приміщення багатоповерхівок – це надійне сховище, це дуже небезпечно, тому що у разі руйнування будівлі багатоповерхової, достати людей туди буде дуже-дуже проблематично.
Багатоповерхівка, що ви маєте на увазі? 10 поверхів більше?
9 поверхів і більше.
Угу. А п'ятиповерхові будинки, яких найбільше у Чернігові, вони безпечні?
П'ятиповерхові, да, вони в принципі, вони в умовах от такої війни і застосування зброї, яка зараз застосовується, ми їх можемо розглядати.
К нам обращается в управление надзвичайных ситуаций Черниговской міської ради много общественных организаций, которые хотят помочь навести порядок в подвальных приміщеннях будинків в місті Чернігові. Але это в первую очередь должно исходить от тех жителей, которые живут в этих домах. Я думаю, нетрудно сделать субботник, каждому же не указать, в какой день что, в субботу выйти, вывести мусор. Залучить до этого коммунальные предприятия. Мы разговаривали с начальниками всех коммунальных предприятий. Они готовы своих работников дать, машины дать, чтобы вывести этот мусор. Сейчас решается вопрос вообще, чтобы для не только мусор, чтобы вывести, а в эти подвальные помещения завести питьевую воду, чтобы закупить лампочки, потому что эти люди, которые живут, опускаются, там нет ничего. И этот вопрос, вот я говорю, он и раньше решался, но сейчас он будет более, будем говорить, усиленно подниматься каждый день, и оно будет приведено. А всех жителей города Чернигова хочу сказать, нужно собраться, в каждом доме есть старший за дом, опуститься в свое подвальное помещение, посмотреть свой подвал, посмотреть, как туда пройти, чтобы в случае надзвычайной ситуации можно было спокойно туда зайти и укрыться.
Це може бути як коробка, як сумка, як може мішок, ну, будь-що може бути. Ні в коєму разі, якщо людина бачить цей предмет, це обов'язково позвонити 102. Перше, по-друге, ні в коєму случаю не відкривати, не брати в руки, ні в коєму разі. І після того дзвонка на 102 ждати працівників міліції. У нас, як ви знаєте, є от останній случай, коли замінували залізничний вокзал. Позвонив, ну, вже відомим, встановили цю особу. Приїжджає міліція, понятно, швидка допомога, Державна надзвичайна служба, і потім проводяться дії.
Нашими піротехніками на території Луганської та Донецької області наші піротехніки приймали активну участь у розмінуванні, і було знайдено їми та ліквідовано багато таких небезпечних знахідок, вибухових пристроїв, які були замаскировані під дитячі іграшки, під баночки з-під пива і пачки для цигарок. Тобто в таких от речах, які люди можуть просто зачепити, тронути, дитина може ту іграшку, м'яч покотити, і вона може підірватися. От до цього навіть доходять оті люди, які живуть по той бік нашої держави.
В місті Чернігові є можливість від чергового департамента в будь-яку хвилину включити ну, за допомогою апаратури, яку встановили, вийти в ефір радіостанції «Наше радіо» в діапазоні 104,3. Тобто місто Чернігів і населені пункти, які там, де є покриття «Наше радіо» в діапазоні 104,3, якщо виникає загроза, можуть включити радіо і отримати сигнал. 27 січня о 13 годині ми провели перевірку. Ця система спрацювала. В планах на подальше встановлення Ніжин, Прилуки і в Козелецькому районі, тому що там є реальна загроза затоплення населених пунктів у разі руйнування греблі Київської ГЕС.
Приїжджають люди звідти з такими підозрілими документами. Ми в цій роботі тісно співпрацюємо з Службою безпеки України та з міліцією, з нашою, з обласною, з міською. Відразу повідомляємо про такі випадки. І такий випадок буквально на минулому тижні був. До нас приїхали люди, і два чоловіки після того, як з ними поспілкувалися співробітники Служби безпеки нашої, вони поїхали з нашої області далі собі мандрувати, тому що в них були там якісь підозрілі документи. Їх взяли на відповідну замітку, відпрацьовують. І я думаю, що в нашій області такого не можна допускати. А всім людям я хочу порадити одне – бути пильними і не бути байдужим до цього. Якщо є якісь заклики, якщо є якась підозріла людина, хай краще повідомлять. Повідомте свого дільничого інспектора міліції, любу людину, яка в погонах, кого ви знаєте, хто може якось посприяти цій роботі, щоб, не дай Бог, ми не допустили такого в себе в області.